Іванофранківцям пропонують «Абсент». Письменник Юрій Андрухович та гурт «Кarbido» вирушили в тур Україною з одноіменною виставою. Це третя заключна частина трилогії «Самогон.
У нас складалося, складалася якась така
Цинамон. Абсент». Вже три роки поспіль польські музики пишуть пісні на вірші українського автора.
і
Ідея «Абсенту» – створення синтетичної лірико-музичної програми.
ось вже коли відбудеться суд, все-таки вже запишемо цей третій
Тут голос поета, тексти і музика – все разом. «Абсент» – це шоу в двох частинах. Стартує медіавистава з Івано-Франківська.
Ми наче пересуваємося сторінками роману «Перверзія», перестрибуючи там через масу епізодів, зосереджуючись лише на якихось окремих моментах, а, тих, які стали, власне кажучи, піснями. Якщо йти від самогону через цинамон до абсенту, то е, це третя частина у нас вималювалась такою, ну, найбільш пісенною.
Організатори туру кажуть, медіавистава поєднала в собі експериментальну і традиційну музику. Усе це підсилено та доповнено відеоартом.
Є якісь епізоди, де образ візуальний домінує. Безумовно, все ґрунтується на тексті, але в той же час є такі моменти, коли є атмосферне відео чи є виключно якась цікава музична композиція від Кarbido, тобто є якась така внутрішня взаємодія в творі.
«Абсент» – це синтез іронічних та глибоко ліричних текстів і різножанрового відео. Попри це, медіавистава представляє собою цілісний органічний твір. У ньому Андрухович не перетворюється на рок-зірку, а лишається поетом. Нині, переконаний письменник, його поезія перейшла в мистецтво жесту.
В визуальном ряде есть не только там, визуализация поэзии, то есть разные стили задействованы, разные манеры съемки, разные стили, там, псевдодокументальное кино, анимация, виджеинг, который там живой, вот какой-то там ньюс-микс, то есть вот такие разные жанры, и это интересно и удивительно и радостно, что это сложилось в общий, в общий фильм.
Момент.
Скуштувати «Абсент» івано-франківці зможуть наприкінці травня.
Тобто, крім того, що знайти якийсь, якийсь адекватний музиканти Кarbido.
Потім медіатур вирушить до Львова, Кам'янець-Подільського, Вінниці, Одеси та Харкова. Цього року «Абсент» представлятиме Україну, Польщу на кількох міжнародних фестивалях. Оксана Середюк, Андрій Шкварла, Сергій Шваюк.
Тобто, ну, це такий склад, він вимагає е,
Новини на вежі.